Спрацювали ви на двійку, заберіть свою копійку. Ось у таку банку хмельничани сьогодні збирали гроші. Рівно стільки, наскільки оцінюють роботу обласної прокуратури. Активно налаштована молодь із політичних і громадських організацій продовжує дорікати обласній прокуратурі за її роботу. Правда, цього разу обійшлося без використання продовольчих продуктів і в продовження акції «Об стіну горохом» зійшлися у центрі Хмельницького, аби зібрати грошенят на премії правоохоронцям.
Akciya направлена підняти увагу суспільства до, до тієї проблеми, саме до бездіяльності і банальних відписок, які здійснює прокуратура. Akciya має назву «Зачиняй гаманець своїм преміям кінець». Тобто ми хочемо, щоб прокурори оприлюднили свої премії, суми премій, які вони отримують, відмовились від них в умовах кризи, тому що неефективна робота і за це просто-напросто отримують премії.
Із гаслами учасники акції із зібраними грошима попрямували до стін Хмельницької обласної прокуратури, аби передати скляну скарбничку представнику правоохоронної структури. Звісно, цього разу самих активістів значно більше, аніж минулі рази, однак чи не вп'ятеро менше, аніж планувалося. Юлія Омельчук, Сергій Рибчинський для ВІП-новин.